Свекор був найпалкішим борцем проти нашого з Ігорем шлюбу. Йому здавалося, що я посягаю на його багатство, яке складалося з великої хати та машини. Чоловік все життя працював в Сибіру і думав, що на його статки тепер всі ласі, а тим більше я, донька сільської заливачки, яка регулярно не просихала. То я таку собі невістку заслужив, аби з мене люди сміялися. Якщо її візьмеш, то знати тебе не хочу. Свекруха підтакувала, бо ж хто хоче мати таку родину? Вона сама така буде, яблуко від яблуні далеко не падає, говорила вона. Та Світлана навіть до рота таке не бере, переконував Ігор, але ж хто в таке повірить? Ігор намагався мене переконати, аби я пішла до них, і вони тоді побачать, що я зовсім інша, а потім ми всі будемо жити довго і щасливо. Але мені вистачило й переказаних слів. Я не хотіла, аби вони мені в плечі бухали, випираючи з хати. Звичайно, що я йому не пара, тут і думати не було чого. Хоч я й гарно вчилася і мене практично виховувала бабуся, але у мене й близько не було тих статків, що в Ігоря. Якщо чесно, то я й не планувала з ним щось мати, хоч ми й були в одній компанії. Але отак потрохи ми зближувалися, нам було смішно разом, далі стало нестерпно порізно. Моя бабуся сказала, щоб я не дурила себе і пішла вчитися, а там доля сама покаже. Я вступила на педагогічний факультет і намагалася забути Ігоря. Але доля вирішила по-іншому. Він теж вступив в наш виш, і ми таємно одружилися. Жили в малесенькій кімнатці в гуртожитку і почувалися неймовірно щасливими. Звичайно, що його батьки своїх обіцянок дотримали, синові нічим не допомагали і не визнавали наших дітей. Подумати лишень, ми приїжджали в рідне село до моєї бабусі, а його батьки навіть не приходили, аби подивитися на онуків. Їхня велика хата обсипала штукатурку та потребувала перекриття, але в їхній уяві вони й далі були першими багачами на село. Люди, люди, чим ви інколи міряєте своє життя?
Роки минали, а у нас з Ігорем все було добре. Ми купили квартиру і машину, наші діти росли нам на радість. Ми все рідше приїжджали в село, бо бабусі моєї не стало, матір теж довго не протягнула. Хоч пенсія була ще через років десять, але ми вже відтепер почали думати про те, де ж ми доживатимемо віку, бо комусь з дітей лишиться квартира, а іншій теж допоможемо чим зможемо. Одразу подумали про бабусину хату, аби зробити ремонт і там жити. Але там легше було все зруйнувати, ніж поремонтувати, а це ж шалені кошти. Звичайно, залишалися батьки Ігоря, але ми з ними роки не спілкуємося. Не знаю, чи допоміг випадок, чи це було закономірним. Батько Ігоря потребував лікування, і той таки наважився відвідати його в лікарні. Ігор бачив, що батько давно вже не той грізний зазнайко-багач, а старий чоловік, який давно живе минулим, може, й жалує, що тоді так вчинив, але вирішив, що гонор вище, ніж любов до дитини. Ігор допоміг з лікуванням і не вимагав якоїсь віддяки, допоміг, бо так веліла совість. Далі вже мати приїхала до нього на роботу, аби подякувати за батька, і отак потроху вони почали спілкуватися. Звичайно, я рада, що вони нарешті помирилися, але осадок у мене від цього дуже неприємний. Якими ж треба бути людьми, аби викреслити свою дитину з життя на тридцять років? Я розумію, що від своєї матері я не бачила любові чи ласки, але й вона, коли була твереза, то завжди мене обіймала і перепрошувала, вона виявляла якісь емоції. А тут ніби й такі поважні люди, а така всередині каша. Вони були в нас і запросили до себе на літо, але я вже не дуже хочу їхати. Розумію, що такий мир дасть нам на старість прихисток, але серцем пробачити не можу. Не за себе, а за Ігоря, за наших дітей, які не знали ні дідуся, ні бабусі. Чи я не права? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.